Назавжди в пам'яті. В Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку загиблому військовому Роману Василенко-Бабію. Пам'ятний знак встановили на будинку, де проживав український захисник. Роман добровольцем став на захист батьківщини з початком повномасштабного вторгнення.
Він один з найперших пішов, ми навіть нічого не знали. Як почалася війна, він сказав, все, я вже на війні, я добровольцем пішов, мене не брали, в мене дуже поганий зір, ми всі знали, він в окулярах, бачите, ходив постійно, поганий зір, і він все-таки пішов, записався добровольцем, захищав Київ на самих початках. Потім, коли відвоювали Київ, він лишився в президентських військах, йому запропонували, він там після того він пішов все-таки, запитали, хто хоче захищати Донецьк. Він один з найперших сказав, що в Києві вже Київ відвоювали, значить треба йти захищати далі Україну.
Завжди пам'ятати тих, хто віддав найцінніше – власне життя за незалежність держави. Роман – один із героїв, які сміливо та відважно зі зброєю в руках захищали кожного українця від жорстокого ворога.
Наш обов'язок шанувати пам'ять, і пам'ять треба зберегти не тільки для рідних, а для цілої громади, тому і відкриття анотаційних дошок, і алея героїв, і книга, і багато інших подій ми робимо в честь пам'ять наших героїв. На жаль, ми сьогодні маємо більше вже 512 осіб загинуло наших героїв з громади, більше 110 чоловік сьогодні пропали безвісті. Тобто це величезні втрати для франківської громади. Розуміємо, що в кожній громаді є втрати, в кожній місті, області, тому вічна пам'ять героїв, дякуємо тим, хто зараз нас захищає.
Загинув Роман Василенко-Бабій торік улітку під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".